З вами поговорити про те, що відбувається безпосередньо у зоні вашої відповідальності, яка ситуація. Сили оборони Півдня заперечують інформацію про окупацію населеного пункту Кам'янське Василівського району Запорізької області російськими військами. Ті, своєю чергою, кажуть же ж протилежна. Яка ситуація? Дайте більше інформації з цієї, що можна публічно.
Дійсно, на напрямку, де населений пункт Кам'янське, де це селище Кам'янське, ситуація доволі непроста, і противник намагається утриматись все ж таки в цьому населеному пункті. Позиції ще залишаються на північній і північно-східній околиці цього населеного пункту. Ми не даємо противнику закріпитися і вибиваємо його звідти, хоча в частині цього селища противник намагається просуватися далі і здійснювати штурми в сусідній населений пункт, який називається Плавні. І, зокрема, сьогодні було декілька таких штурмів. Крім того, противник е, застосовує і продовжує далі е, робити е, випалену землю там, де були ці пункти, щоб не було жодного укриття, жодного укріплення і навіть жодної вцілілої стіни. І, зокрема, сьогодні е, і вчора це сьогодні противник так ще знищив е, декілька укриттів на наших позиціях, і бійцям також довелось відійти е, на фланг, відійти, деякі відійшли на п'ятдесят метрів в глибину оборони, тому що тактика ворога – це знищити все, що де може хтось ховатися, де може, за чим можна, скажімо так, схоронитися від його, від його дронів, від його обстрілів. Тому ситуація на цьому напрямку доволі непроста, але Сили оборони України продовжують у цьому населеному пункті Кам'янське, хоч на оцих околицях, але ми все ж таки його в ньому ще є.
Коли говорити загалом про відтинок, пане Владиславе, скажіть, чи підтягують росіяни свої сили і чи є загрози, що цей напрямок в найближчій перспективі може стати, ну, таким загрозливим?
Ну, він і так зараз доволі загрозливий, адже е, росіяни, вони не припиняють там штурмових дій. Сьогодні, вже сьогодні за день там було дві штурмових дії, е, і, і, але щоб туди е, підтягнути, е, підтягнути саме особовий склад цих штурмових дій, е, штурмових груп, це також доволі непросте завдання, адже ну, вони, наприклад, ворог, наприклад, за групи там, вони застосовують тактику просочування, наприклад, запускають декілька груп, там по два, по три чоловіка, сподіваючись на те, що е, хтось, хоч один чи два, дійдуть там до певної точки, там вони зас-, там вони накопичуються і далі продовжують штурмові дії йти вперед цими малими групами піхоти.
Тобто зараз штурми не такі, як були раніше, тактика там, скажімо, кавалерийських наскоків, про які ми роз... говорили, що вони там на мотобайках, на квадроциклах намагаються якнайшвидше заскочити на наші траншеї, на наші укріплення. То зараз в них тактика просочування. Вони можуть, наприклад, цілий день знайти там якусь по дорозі до певної позиції, знайти якусь дірку в землі там, чи яму, накритись там плащем. Таким, часто це плащі є анти, антитепловізійні, щоб вночі їх видно не було. Вони можуть цілий день там лежати, потім перейти вночі там приховано до певної позиції і потім накопичуватись, якби це йде просочування на певні напрямки, на певні точки, і вже звідти вони намагаються здійснювати штурмові дії. Тому
Слухайте, ну шукають нові тактики, так, просочування?
вони постійно шукають нові тактики, адже тактика, скажімо, цих кавалерийських, як я казав вже, наскоків, вона в даному випадку не працює. Крім того, вони намагаються нещодавно, е, минулому тижні, вони намагалися приховано диверсійні групи зайти в Степногірськ, е, тому що, ну, повз наші позиції приховано е, також просочитись до нас в тил, тому що в цьому е, такому південному районі цього містечка є житлова забудова, багатоквартирна забудова, там є підвали, де вони могли б сховатися. У них була така тактика просочитись в це місто, взяти його під контроль, взяти під контроль нашу логістику і, ну, утримувати вже, скажімо, ці позиції. Але Сили оборони України знищили і присікли всі ці спроби, тому Степногірськ відкинули ворога на декілька кілометрів назад до, до районів, якби там, де вони біля Кам'янського є.
Угу. Що відбувається на Херсонщині і на тому відтинку, пане Владиславе, ви в одному із останніх інтерв'ю раніше казали трохи, що військо Р Ф створює смугу смерті на півдні України і що саме на Херсонському напрямку там саме більше росіяни застосовують удари дронами камікадзе. Яка динаміка ситуації? Чи змінюється вона?
Ну, там приблизно за декілька останніх днів ситуація залишається такою ж, як була, тобто кількість штурмових дій на Херсонському напрямку, ці штурмові дії проходять, по-перше, у всій острівній зоні, починаючи від півдня, де острови Нестрига, Забич і закінчуючи Антонівськими мостами залізничним і автомобільним. Кількість таких штурмів приблизно вісім-десять на добу, і противник також намагається витіснити нас з цієї з острівної зони, взяти під контроль декілька островів, там плацдарми на них, для того, щоб продовжувати форсування, продовжувати якби утримання цієї острівної зони. Крім того, так як і ви і казали, що ворог продовжує застосовувати дрони камікадзе, завдаючи ударів по населених пунктах, які розташовані на правому березі, завдає ударів на ураження, на руйнування. Часто виникають пожежі на правому березі, тому що, ну, противник, він не дивиться, хто там чи як, і доволі часто застосовує ці дрони по мирному населенню. Крім того, збільшилась по правому берегу кількість російських авіаційних ударів. Ворог застосовує некеровані авіаційні ракети з вертольотів своїх бойових і штурмовиків. Тобто, ну, це таке озброєння, яке ну, в основному здійснює пожежі, підпалює певні об'єкти, знищує певні будівлі.
Пане Владиславе, скажіть, росіяни підкидають додаткові свої сили і резерви на Херсонщину?
За даними нашої розвідки, противник буде перекидати певну кількість сили засобів, але цієї кількості сили засобів це якби для того, щоб продовжувати штурмові дії малими групами піхоти, для того, щоб поповнити втрати, а також перекидає одне е, своє е, воздушно-десантне з'єднання, е, ну, для того, щоб посилити штурми. Ну, ми очікуємо цих десантників і, ну, скажімо, нам все одно кого знищувати, десантників, чи їхніх мотострільців, чи вагнерівців.
Слухайте, ага.
Тому е, чекаємо, хай заходять.
А десантників це не з метою форсування Дніпра?
Ні, це десантники на запорізькі напрямки для того, щоб, е, ну, там, де форсувати, я думаю, вони будуть накопичувати підрозділи морської піхоти, тому що це якби звичніше їм працювати в цій стихії.
Угу.
Тому, але наші морські піхотинці, які перебувають на Херсонському напрямку, росіяни їх будуть, ну, хто виживає, вони їх довго пам'ятають. Тому що українська морська піхота – це сила.
Я дякую. Спасибі, точно тут підтримуємо. Владислав Волошин з нами був на зв'язку, полковник, речник Сил оборони Півдня України, доєднувався до етеру. Дякую вам величезне, спасибі, що долучаєтесь.